Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live the King! Сьогодні поговоримо, розглянемо бронежилет від компанії M-TAC Мілітарист «Штурм». Дуже крута річ, дуже рекомендую звернути увагу, якщо його ще не бачили, або якщо ви вагаєтесь. Класна, якісна і доступна броня. Зроблена в Україні з гарним захистом, з величезною площиною захисту і, що дуже важливо, вона модульна. Тобто ви можете докупити собі окремі частини з посиленим балістичним захистом від мілких уламків тощо. Це дуже важливо. Тобто це буде не просто бронежилет, який захищає тільки ваш тулуб. Ні, це буде і горжет, це буде захист спини трошки, да, плечей маю на увазі. Це буде і захист конкретно плечей, стегон, паха, поперека. Це дуже круто. Плюс це все працює з тими речами, які робить M-TAC Мілітарист. Будь ласка, якщо ще не розглядали цей варіант, розгляньте, це важливо. Багато хлопців носять його. Окремо цей бронежилет пройшов випробування в третій штурмовій, і це дуже важливо, тому що на основі побажань бійців було зроблено те чи інше. З вами Олександр Святов. Посилання на телеграм і інстаграм в описі, посилання на цей бронежилет, звичайно, також буде в описі, також в описі буде посилання на BuyMeACoffee і як стати спонсором YouTube каналу. Дякую вам за підтримку, дякую всім, хто на своєму місці і робить все для перемоги. Поїхали! Як ви можете бачити, зараз на мені одягнутий повний бронежилет від компанії M-TAC «Штурм». Захист шиї в бойовому положенні, є плечі, фронтальна частина, навіть захист паху, такий собі фартук є. Давайте подивимося, як це все виглядає. Що нижче. Прошу вибачення, немає в мене оператора, тому граємося так. Оп. Та і штатив не дає змоги його підняти і поставити так, щоб він знімав нормально, тому маємо, що маємо. Почнемо зверху вниз і від загального до окремих елементів. Я думаю, це буде цікаво. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на ось цей, буду називати горжет, да? Захист шиї. Дуже класна річ. Це бойове положення, є походне положення або транспортировочне. Далі, ви бачите тут велкро. Раз, два, все, воно висить. Нічого ніде не заважає, дозволяє мені дихати, все. Є захист спини додатковий. Кожен з елементів ми розберемо окремо, коли я буду про це говорити, просто лише його на землі, тому що це теж важливо. І поговоримо про площину захисту теж окремо. Будуть картинки з площиною захисту, зможете навіть порахувати, скільки всього ж це дає захисту. Фронтальна частина, дуже класна річ, це ось цей невеличкий Такий міні-підсумок, така кишеня для паперів, не знаю, документів, якоїсь наліпки. Дуже класна річ. Змійка тут не пропускає вологу, це круто. Захист плечей, який дуже швидко знімається, якщо необхідно. Раз. Ну, тут є спеціальний фастекс, він теж без проблем у нас відстібається. Все, можна зняти. Сподіваюся, це було не дуже гучно. Ось так це все виглядає. Не сковує рухів. Єдине, що, хлопці, коли ви одягаєте на себе повну броню, підженіть її під свій шолом, підженіть її під свою зброю, щоб вам було зручно. Ви пам'ятаєте, яка має бути відстань ось тут від вашої цієї, як це правильно називається? God fucking damn it. Коротше, від ключиці до самої пластини і самої плити. Ще дуже круто, що цей бронежилет має змогу вміщати в себе плити як розміру М, так розміру і L. Більше в мене немає, тому і не пхав більше. Може, і XL залізуть, не перевіряв. Є система кріплень, плюс ви знаєте, що тут всюди є балістичний поліетилен від компанії «Балістика» в герметичних пакетах. Це критично важливо, тому що треба розуміти, якщо порушується герметичність цих пакетів, то захист може бути скомпрометований через розшарування умовно самих шарів поліетилену. Це важливо. Здоровенний фартук, і це дуже круто. Ось дивіться. Він велетенський, реально, і це правильно. Коли фартук маленький, він майже нічого не закриває і не захищає. Плюс на цей фартук можна вчепити за рахунок molle ще й такий собі набрюшник. Так само набрюшник можна вчепити і сюди, щоб у вас була сумка. Замість захисту поперека можна вчепити невеличку аптечку, і це теж круто. Тому що ешелування має бути. Тобто і звідси ви достанете як лівою, так і правою рукою. Так само, як умовно, щоб вона у вас була десь на варбелті, чітко позаду. Це важливо. Далі, давайте ми його повністю знімемо і подивимося, з чого ж це все складається. Плюс я хочу ще зазначити одну дуже важливу тему. Фронтальна частина цієї броні вміщає на собі 8 цих рядів ячейок molle. 8. Тобто сюди можна вчепити раз, два, три, 4 сета магазинів або адміністративний підсумок, або що завгодно, що потрібно, тому що в більшості випадків ми маємо тільки 6 цих ячейок. Тобто тут у нас вже є перевага в об'ємі. Плюс, подивіться на ці камербанди, які теж йдуть захистом боків, плюс оця юбка, спідниця, перепрошую, ну, я її так називаю, да? Ось цей захист боків, це теж, це все додатково, і це дуже круто, це дуже важливо, тому давайте зараз ми зробимо невеличкий стриптиз.
Оп. І продовжимо вже розглядати цю броню, умовно, по елементам. Ну, кудись не хочу. <laughs> Так, ну що ж, пані та панове, давайте поговоримо про броню поступово. Я хочу почати, наприклад, з ось цього захисту. Да? Це захист нашого плеча. В Штатах це б називалося Deltoid Protection. Тобто ми бачимо велкро, все в мультикамі, регулювання умовної висоти. Ось тут у нас це все відбувається. Спеціальний такий фастекс, який чіпляється сюди, це кріпиться, як вам зручно. Далі, бачите, що це просто така собі кишеня, куди вкладається бронеелемент. Давайте подивимося, як це все виглядає, і про сам бронеелемент теж поговоримо. Що ми бачимо? М'який балістичний протиуламковий пакет, NATO STANAG, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Все написано. ДСТУ, перший клас, все є. Дата виробництва, все, що потрібно. Важлива річ, що тут у нас присутній герметичний контур і спеціальний ось цей пакет, який дає змогу не перейматися через те, що сюди потрапить волога, і цей захист буде скомпрометований. Це важливо. Все так тут працює. Відкладемо. Те саме можна сказати про цей елемент, про захист спини, плечей, ну, частини вашої спини, да, і шиї. Тут всюди балістичні елементи. Спеціальний такий надріз, який дає вам змогу просто, ну, якщо що, шолом назад закинути. От. Якщо говорити про фронтальну частину, можете бачити величезну панель тут. Як я казав, 2, 4, 6, 8 елементів під кріплення molle. Ось ця частина, ця кишеня дуже зручна. Наш захист шиї, плюс велкро панель величезна. Фастекси рок. І все це кріпиться на велкро. Ось таким чином. Так само можна швидко регулювати умовно по об'єму. Це теж важливо. Ці речі сподобались, тобто для того, щоб швидко зняти. Перевернемо і подивимося трошки на величезний фартук. Є, до речі, у хлопців уже вставки сюди з Тігриса чи Тайгриса, whatever, які роблять його більш жорстким. Це теж інколи необхідно. 3D-сітка. Ви бачите, як це все виглядає. Площина захисту, можете бачити на картинці, буде додано. Комфортно, підвищено захист ваших боків, це важливо.
Відкладемо осторонь. У нас є захист попереку, це захист спини. Дивіться, скільки у нас тут місця. Опа! Для того, щоб розмістити ті чи інші підсумки. Це дуже круто, але треба розуміти наступне. Якщо ви часто пересуваєтесь в транспорті, все, що у вас буде тут і буде забите, вам може бути незручно, тому часто густо я рекомендую просто використовувати невеличкий рюкзак, наплічник на спині. І це буде зручніше, щоб його зняти, сісти в транспорт, одягти, коли вийшли. Це важливо. Що стосується регулювання по об'єму. Зараз подивимось. Можете бачити, як це все виглядає. Так само присутнє регулювання тут. Тобто, якщо ви об'ємніший, розширюєте його. Якщо ви трошки худіший, звужуєте. Дуже просто, от, безпроблемно все це працює. Плюс, знову ж таки, дивіться, перекриття. Тут у нас подвійне перекриття. Можете розуміти, да? Що спина у нас додатково захищена ось цими елементами. Подивіться також на ось цей малюнок, подивіться на площину захисту нашої спини. Це важливо. Захист наших боків – це теж критично важливо. Захист попереку, або те, що сюди можна додати, або сюди його вчепити, да, невеличку аптечку, як ролик, або використовувати захист попереку. Або не використовувати захист попереку і аптечку, а носити все на варбелті. Це теж один з варіантів. Саме в цьому велика перевага подібних систем від одної самої фірми – це те, що ви можете комбінувати різні речі, тому що вони створені один під одного. Це круто. Що вам ще показати? Я думаю, що на цьому етапі ми його зараз зберемо назад. Я давав поради по тому, що б я хотів бачити, що я вам рекомендую бачити в подібній броні, коли ви збираєтесь. Це такий собі лайфхак. Да? Це важливо. Я знаю. Давайте подивимося, як реалізований тут захист нашої фронтової плити. В мене зараз немає її, я спеціально витягнув, щоб не гратися, бо вона в іншій стоїть. Тому давайте подивимося, як це все реалізовано. Це ж важливо. Тобто, якщо нам потрібно вставити плиту, замінити її, перевірити її на цілісність, на те, що вона не скомпрометована, не тріснута, це дуже просто. В першу чергу, я теж хочу <laughs> одну річ показати, як я ношу захист паху. Хтось чіпляє його ось сюди. Мені це не подобається, мені подобається, коли мій бойовий фартук має перекриття ось тут, розумієте?
Не так, як в умовному корсарі, коли невеличкий захист паху, той фартук, причеплений на металеві кільця, і у нас тут щілина. Це неправильно, це абсолютно неприпустимо. Тому що ось ця частина нашого тіла, вона уразлива виходить. Тут ви можете бачити, в мене є перекриття. Невеличке, але воно є. Я так роблю. Ви робіть, як собі знаєте. Можете так, можете не так. О! Все, ми це відчинили. Далі, щоб додати плиту, ми зазираємо всередину, ось сюди, і бачимо ось таке кріплення. Воно там на велкро. І плюс має еластичну таку резинку. Це важливо і це круто. Тобто все це буде триматися. Перевіряємо, щоб це щільно стало. Збираємо докупи за допомогою наших фастексів. Маємо ось повний комплект нашого захисту. Навіть тут ви бачите, що є невеличке перекриття, це дуже добре. Тобто, чим більше таких перекритть, тим краще для вас, тим менше шансів, що якийсь уламок залетить вам туди, куди вам не хочеться. Ну так. Ну що ж, пані та панове, я сподіваюся, вам сподобалось те, що ви побачили. Сподіваюся, що якщо у вас буде думка, що обрати собі наступним типом броні, чи підвищити клас, то ви можете звернутися до цього відео і подивитися більш докладно, доцільно на цей бронежилет. Його модульність, можливість заміни і додавання елементів – це дуже круто. Тобто величезний виробник, вітчизняний виробник, який дає змогу вам скомпонувати все це у єдину систему. Всі ці речі були випробувані і досі використовуються в найзапекліших боях. Тому про якісь нарікання тут я говорити не можу. Звичайно, різні ситуації бувають, але з мого досвіду в мене ніколи не було проблем з компанією M-TAC. Щиро дякую всім, хто дивився, щиро дякую всім, хто підтримує, щиро дякую всім хлопцям та дівчатам, які стоять на захисті батьківщини. З вами був Олександр Святов. Ми розглядали сьогодні бронежилет компанії M-TAC «Штурм» в повному його виді з балістичними пакетами. Посилання на телеграм, інстаграм в описі, також в описі посилання на BuyMeACoffee і як стати спонсором YouTube каналу. Дякую вам за підтримку, довіру і допомогу. Переможемо!